Привіт! Готуємо сьогодні трендовий десерт гарбузовий лате пиріг. Я зробила його трошечки більш карамельним за своїм смаком. Він виходить вологий та дуже смачний. Тож, готуємо. Насамперед робимо гарбузове пюре. Для цього гарбуз я почистила, порізала на кубики, додала зовсім трошечки водички і тримала на вогні до м'якості. Тепер збиваю його блендером і даю повністю охолонути. У мисці об'єднуємо вершкове масло та цукор. Я взяла п'ятдесят грам звичайного та сто грам тростинного. Він дає карамельний відтінок випічці. Якщо ви використовуєте ванільний цукор, то додавайте його також зараз. Збиваємо все це, щоб маса стала світлішою та більш пишною. У збиту масу додаємо яйця кімнатної температури. Лайфхак: якщо ви забули викласти з холодильника заздалегідь, то покладіть у теплу воду ненадовго. Все змішуємо до однорідності і вводимо гарбузове пюре, що охолонуло. Після цього вершки і тепер всипаємо борошно, розпушувач та спеції. Виходить дуже ароматне тісто, викладаємо його в форму і ставимо в духовку. У мене він пропікався хвилин сорок при ста вісімдесяти градусах. Тим часом робимо каву, якою будемо просочувати наш пиріг. До кави додаємо варене згущене молоко та звичайне молоко. Виходить така карамельна кава. Коли пиріг готовий, робимо проколи великою шпажкою. Тут зверну вашу увагу, якщо ви використовуєте пергамент знизу, то беріть пергамент якісний, щоб коли ви будете вливати туди каву, він не розкис знизу. У мене пергамент був якісний, все було чудово, нічого не розкисло. Просочуємо пиріг кавою. Тепер робимо крем. Для цього збиваємо разом вершковий сир, варене згущене молоко та вершкове масло кімнатної температури. Викладаємо наш крем на пиріг та насолоджуємось. Зверху я зробила такі імпровізовані візерунки. Для цього до остатків крему додала какао та зробила цяточки на пирогу. І потім шпажкою зробила ось такі розводи. Це дуже смачно, пахне спеціями, відчувається карамельний присмак, а крем зверху, завдяки вершковому сиру, дуже класно поєднується з солоденьким бісквітом. Тому я всім раджу обов'язково приготувати такий пиріг цієї осені та пригостити своїх рідних.